Так, вітаю. Скажіть, що по звуку, він буде жахливий, але плюс-мінус. Так, вітаю. Скажіть, що по звуку, він буде жахливий, але плюс-мінус. Коротше, а... Здравствуйте. Розповідаю. Зараз я вже уїхав зі своєї квартири. Здорово, здорово, здорово. Я зараз уїхав зі своєї квартири, я знаходжуся у брата, і тому я роблю стрім з брата компа. Тому звук тут, ну, я думаю, ви розумієте, не мій мікрофон, да? А, тому я швиденько проведу ітоги розіграша, трішечки відповім на питання. Коротше, я вже в стадії переїзду, поняли? Я вже уїхав із своєї квартири, я декілька днів у брата, після чого переїжджаю. Ось. Ну, блін. Якщо ти виграєш, напишеш комусь з модерів, е, типу, на рахунок того, що ось ю схожий, але не той. Якщо там людина не відповість, то так. Прокачай машину нуль п'ять. Я зараз грати навіть не можу! Який прокачай машину? Ви чуєте, який у мене мікрофон? Я сиджу вообще не за своїм компом. Я зараз в процесі того, щоб купити собі ноутбук, щоб вам хоча б відоси монтувати, знімати. Бо я-то думав, я куплю ноутбук, а тут, ну, виявилася одна проблемка, що я не можу це зробити поки що. Я звідки знаю коли, коли я переїду, йоп цицьку мать, що за питання? Так от, е- коли? Е, що я можу сказати? Зараз будемо робити результати розіграшу, щоб я вже, знаєте, душа чиста була, що я провів е, розіграш, знаю, кому відправляти клавіатури і все. Так, сподіваюся, мої модери... Ой, Ілюшка, ти можеш, будь ласка, перевірити? Там декілька типів є, яких треба перевірити. Чотири заявочки. І все. Да, поки що шістдесят шість учасників, може бути сімдесят. Здорово, здорово. Я думаю, скоріш за все, якщо я буду робити все ж таки ще щось, якийсь стрім побалакати з вами, то я буду вже підключати хоча б свої навушники. Бо там мікрофон буде покраще, ніж тут. Да, можна, я ж сказав, я продліваю на один день. Сьогодні ось остан... останній день. Як дати заявку на модера? Це до ось, бач, пана Репецького в чаті, до нього. Так, ладненько. Е, мабуть, зараз я буду включати вам екранчик навіть. Пу-пу-пу, як би мені це зробити? Бо тут комп не мій, тут багато всього такого, що, мабуть, не цей.
О, я знаю, як я зроблю. Зараз. Дивіться, я зроблю захоплення екрана, да? Ось так я зроблю захоплення екрана, але зроблю його ось так ота. Поняли? Щоб було видно лише учасників конкурсу. Видно ж їх? Ні, не видно. Треба ось так, мабуть, зробити, да? О, я думаю, буде норм. Скажіть, норм? Норм чи не норм? Наче норм. Так. Ем, давайте я зроблю побільше. І все, і зараз будемо з вами брати, оголошувати результати розіграшу. Так, зараз я буду інколи ось так звертатися, подивитися, що у вас там. Да, все, чудово виглядає, обалдеть. Нормас. Да вообще не нормас. Здорово, привіт, е- Казаченко. Як вести стрім, в якому плані? Я зараз цей, я зараз не у себе дома. Я проводжу розіграш, тому погнали. Все. І так, почекайте. А, ну да, це вже. Ну ось єдине, ось цього треба перевірити. Але я їй навіть нічого оголосити тут не можу. Йопту цицьку мать. Ну Артемка, йопту цицьку мать з тими вікнами, а? Як вести стрім в Twitch? Я не. Я гайди не роблю, як стрімить. Я стрімлю просто. Ну от як я люблю Артемку, що він відповідає раз в тридцять років. Я не можу зараз перевірити. А, або можу. Давайте зараз я спробую це зробити. Зараз, одну секунду. Да, у мене наче є пошта своя тут на аккаунті брата. Да, але я все одно не можу, блін, перевірити. Ну йопту цицьку мать, Артемка, Артемка. Зараз ми, коротше, будемо... Дочекаємося, поки Артем перевірить ось останніх чотирьох, е, чотири заявки. І все буде чиназис. Що буде, якщо я ошибся з юзом? Не зможу отримати приз. Якщо там буде можливість з тобою зв'язатися, то нічого страшного. Якщо ми не зможемо, ну, що поробити? Що поробити? Ти можеш зробити схожий юз на ту людину, яка виграла, наприклад. Розумієш? Типу. Або зараз скажи, де ти є, я там просто напишу твій юз і все. Якщо я подивлюся, що він реально схожий, то окей. Я спробую і на той, і на той юз написати, і. І все. Скажи, який ти учасник. Я підпишу собі, якщо, і все. Я думаю, це буде нормальний варіант.
Та, Дімка, мені треба зараз купити ноутбук. Я думав, ну там була у мене одна темка, як купити ноут. Вона згоріла, так сказати. Ця темка. І мені зараз треба щось думати, як мені бути. Бо я ж, типу, переїжджаю, і мені треба саме ноутбук. Потім зрозуміти, чому я не можу комп забрати. Потім зрозуміти. Коли побачите, я влог запишу. Я ще зайду в свою квартирку, буду вже починати влог записувати. І поки що, типу, по факту я був повинен її здати сьогодні вже. Але там людина відмовилась приходити, там захворіла чи що. Е, ну, у мене бюджет вообще різний, якщо чесно. Я би хотів мінімум Ryzen сім і мінімум сорокова серія відеокарти. Шевченко чотириста п'ятдесят. Напиши свій юз і який ти учасник. Я тобі підпишу і все. Ось, зараз дивимось. Артемка прокинувся чи ні? Не прокинувся Артемка. Оте, ото прикол. Ось, типу... Ноут наче повинен бути нормальний. Принаймні, я планую хату онлайн чисто знімати, коли вона вийде. Так, шановні, давайте вподобачки протиснемо, щоб е, ітоги, так сказати, розіграшу були пошвидше. Да, бо дві вподобачки всього-навсього. Я розумію, стрім не ахті по якості, але, ну, блін, я не за своїм компом, не у себе дома, тому що є, то є. Я чисто ось хоч якось для вас провести розіграш. Угу. Олександр Мілкович і ноти. Коротше, мабуть, зараз будемо вже проводити розіграш. Зараз я чекну сам. Так, ну челік підписаний, все чи нас ось он трес. Але ось... Блін, Артемка не може перевірити. І я не можу перевірити якогось хрена. Вот это прикол. Привіт, здорово, здорово. От, давайте десять вподобайок, коротше, і будемо е, цей, починати. А Ілля, що Ілля?
Так, ну, Шевченка, диви, я тобі сказав, щоб ти написав. Ти мені не написав, який ти є учасник, да, і як, який ти по номеру, який у тебе юз. Це є в записі на стрімі, якщо що. Ось, а просто на листочку нас номер написати і в ГПТ закинути з Макс номер. Кого? Я зараз буду просити чата ГПТ по черзі нати-, е, називати мені число. Ем, і так будемо обирати переможця. Так, що, десять вподобайок є? Все, навіть є тринадцять вподобайок. Все, починаємо дивитися результати розіграша. А, так, все. Зараз я вам включаю екранчик. Зараз я чат не буду бачити, шановні, але давайте так. Зараз я спершу привітаюся з чатом ГПТ, ви мені скажете, чи будете ви його чути і чи будете ви його чути нормально. Так. Привіт, чувак, зможеш мені допомогти?
Звісно, чувак, завжди радий допомогти. Що саме тобі потрібно?
І так, ви зараз чули чат ГПТ? Все, чули, чудово. Стоп. У мене... Ой, ой, ай, ой. Секунду. А, все, то у мене, блін, трансляція відмоталась назад. Зараз, одну секундочку. Я фотошоп випадково запустив. Так. Все, я включаю вам екран. Включаю сюди, включаю сюди. Точно є екран? Зараз я, я перевірю, ёпта сільську мать. Да, все, є. І так. І так, диви, чувак, мені треба, щоб ти мені назвав одне рандомне число від одного до шістдесяти шести.
Без проблем, чувак. Отже, давай я назву для тебе одне випадкове число від одного до шістдесяти шести. Це буде, наприклад, тридцять сім.
І так, тридцять сім у нас Максим Дружляк, і він забирає у нас, виходить, третє місце, да, клаву, яка у нас на третьому місці. Вітаю. Вітаю, так сказати. А, ну що, не будемо тягнути гуму і давайте оберемо переможця на другу клавіатуру, так? З усіма людьми мені потім нададуть контакти, я зв'яжусь, запишу голосове повідомлення, що типу, даров, ти виграв, будь ласка, відправ мені дані для відправки, куди відправити. Ось. Йдемо далі. І так, це чудово, можеш назвати ще раз, але не повторюватись.
Звичайно, давай ще раз. Тоді в цей раз буде, наприклад, п'ятдесят два.
п'ятдесят два у нас обирає чат ГПТ, і це у нас Едік. Едік. Я хочу в чат подивитися. Здорово. <laughs> Так, Едік, вітаю з другим місцем. І тепер перше місце, да? Ось та сама така красива, наче біла, біло-фіолетова клавіатура. І так, ну що, ви готові? Скажіть мені, будь ласка. Ні, я, я подивлюсь чат. Ви готові? Ви готові? Are you ready? Are you steady? Are you go? Or no? Так, чат ГПТ, підкрути Казаченка. Готові? Ні, я поняв. Ну, коротше. А, так, перше місце. Хто. Давайте я скажу, як я думаю, хто переможе. Ось мені чомусь здається, у нас було, а, що там, тридцять сім, да, і п'ятдесят два. Мені чомусь здається, що буде ось двадцять або двадцять один. Це чудово, дякую тобі. Давай ще раз і теж не повторюйся.
Звісно, не питання. Отже, цього разу в нас буде, скажімо, двадцять чотири.
двадцять чотири! Я був дуже поруч, Віталік. Віталік, вітаю тебе з клавіатуркою. Все. Три клавіатурки у нас зразу. Ні, я не знаю, може ось так мені мікрофон треба робити, щоб мене нормально було чути. I'm so sorry. Ну, мікрофон тут просто, блін, Logitech. Таке буває. І так, то що, шановні? двадцять чотири у нас займає перше місце, п'ятдесят два друге місце і тридцять сім третє місце. Все, я зв'яжусь з людьми, які перемогли, видам призи, відправлю їх по новій пошті. Ось, і все. Якось так. Нарешті, нарешті я це зробив, і моя душа буде спокійна. Жаль, що сам стрім з результатами розіграшу я зробив не потужний, да, в дуже поганій якості, але, блін, ну що поробиш, я не дома, да? Все, так що три клавіатурки відлітають. Ну, Савченка, а, Шевченка, ой, вибачаюсь. Все одно ти, на жаль, не переміг. Ось. А так. Останні чотири заявки були вже не в срок зроблені, так що, що поробиш. Все одно чат ГПТ не назвав більше, ну, типу, шістдесят шість образно, останнє.
Які переможні місця? Чого? Ти можеш передивитися стрім, стрім можна передивитися, я там сказав, що і як, і де, і коли. Так, все. Всім дуже дякую за стрімчик, да, дуже дякую, що приймали участь. Як тільки я переїду в свою квартирку вже і буду, так сказати, обосновуватися, я буду робити стріми і так далі і тому подібне, все повертатися в, в контент. Тому вибачайте, що зараз так мало контента.